Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Друзі, ну і зараз буде тема на часі і дуже актуальна, особливо зважаючи на сьогоднішню ніч. У тих, хто спить менше ніж 6 годин, вранці рівень гормону кортизолу підвищується на 30%. Про це свідчить низка досліджень. Це не голослівність. Як наслідок, якщо зранку у вас кортизол підвищений, то ви себе почуваєте втомлено, значно гірше, не можете стати з ліжка, не можете концентруватися, як я зараз. І нагадаю, що кортизол – це гормон стресу, тому він виробляється під наднирковими залозами і впливає на весь організм, і, зокрема, і на обмін речовин загалом. І можете зараз звернути увагу на екран, на цій графіці. Ви зараз побачите ідеальну картину, як змінюється рівень кортизолу здорової людини впродовж доби. Але в нас зараз змінений режим сну через тривоги, обстріли, блекаути. І своє життя ми скоріше підлаштовуємо під графік відключень світла, а не під внутрішній біологічний годинник. Тож цей графік наразі ідеальна ілюзія така, до якої ми всі прагнемо.
Наталія Самойленко, лікар, дієтолог, ендокринолог тут в студії. Наталя.
Доброго ранку.
Вітаю. Оцей кортизол. І, Боже, як влучно ми з вами сьогодні зустрілися, хоча не думали, що такий обстріл буде, але ми розуміємо, що в таких даностях ми живемо.
Буває.
У вас же ж теж рівень сьогодні стрибнув.
Спали сьогодні?
Буває краще. Я, звісно, вночі прокинулась від вибухів і згадала тему нашої сьогоднішньої зустрічі.
Угу.
І думаю, що якраз влучно поговорити і дати поради людям, як все ж таки співпрацювати з тим стресовим гормоном.
Як виглядає крива кортизолу, рівня кортизолу в організмі людини, середньостатистичного українця, принаймні?
Зелений колір – це крива ідеальна, як в нас було до війни.
Угу.
Зараз суттєва ситуація змінюється, і ми це бачимо по дослідженні, по роботі з пацієнтами.
Ось, ще раз показуємо.
І якщо промалювати, бачите, в нормальному вигляді пік кортизолу, ця гора, вона відбувається вранці, бо цей гормон бадьорий допомагає нам прокинутись. Зараз ми бачимо, що кортизол дуже низький вдень, і цей пік набувається вночі, і замість того, щоб мати піковий підйом, ми маємо такий плато кортизолу, який тримається десь до ранку, і потім йде різкий спад. І, по суті, вранці ми потім бачимо отакий спад і отака нетипова крива щодо кортизолу зараз в українців. Тобто зранку ми не можемо прокинутись, на вечір набуваємо напруги, Перезавантаження нервової системи, вночі знов прокидаємось під дію цього плату високого кортизолу. І, по суті, проміжок часу, де кортизол у нас нормальний, він майже відсутній.
Угу.
І тому маса, безліч симптоматики, яку зараз ми маємо через підвищений кортизол. Страждає нервова система, це і тривожність, дратівливість, порушення сну, з боку серцево-судинної системи, це підвищення артеріального тиску, прискорене серцебиття, порушується сон. Ну і маса-маса симптоматики, яка пов'язана з цим прекрасним гормоном.
Що глядачам зараз робити для того, щоб поміняти ситуацію?
Хороше питання. Насправді, співпраця з кортизолом – це процес достатньо багатофакторний. Там, де можна поспати вдень, особливо коли є зниження кортизолу і у вас є можливість поспати, зробіть це. Ну, короткий, що такий шот-сон. Не всім це підходить через роботу, але це працює.
Угу.
Крім того, це робота психологічна і такі немедикаментозні методи зниження кортизолу. Це, наприклад, прогулянка, свіже повітря, такі теплі процедури, як чай теплий ввечері, ковдра, книжечка замість гаджету, тепла ванна.
Угу. Угу.
Ну, здавалось би, всім відомі речі, але це реально працює.
А вдень поспати то скільки, чи не треба?
Вистачає 20 хвилин.
Угу.
15-20 хвилин – це вже хороший такий внесок для того, щоб стабілізувати рівень кортизолу і відпочити. Тобто нам потрібно знаходити хоча б хвилини, а в ідеалі години для відпочинку
Угу.
Що п'ємо,
там, де...
І що їмо?
що їмо?
Хороше питання, бо харчування також має великий внесок щодо регуляції кортизолу. Якщо раціон хаотичний, якщо в нас немає там чітких прийомів їжі, пізня вечеря, багато ультрапереробленої їжі, це все підвищує ще додатково кортизол. Кава ввечері перед сном підвищує рівень кортизолу.
Боже збав.
Тому каву п'ємо <laughs> тільки в першій половині дня, принаймні тоді, коли фізіологічно, біологічно кортизол повинен бути високий.
Пацієнтка Людмила.
Ну і в харчуванні, якщо говорити про те, що допомагає, окрім того, що повинен бути там режим, ритм певний, повноцінні сніданки, обіди і особливо вечері. Тобто для того, щоб кортизол знижувався, хоча в нас з вами тут сьогодні сніданок, але поговоримо про вечерю. Потрібно мати правильну вечерю для нормальної динаміки кортизолу на ніч. Для того вечеря не повинна бути в нас пізня, тобто десь намагайтеся там 6, 7 до 8 вже повечеряти. Треба на своїй тарілці мати теплі овочі, ну в даному випадку в нас дуже красива термічно оброблена капуста, є білок, є корисні жири і, бачите, тут відсутні прості вуглеводи. Тобто тістечка, цукерки, цукор, от така їжа, вона викликає піки глюкози в крові. І це впливає опосередковано і на кортизол. Тобто, якщо ми будемо уникати солодкої їжі на ніч або під час вечері, ми будемо суттєво впливати на рівень кортизолу. Ну і ще такий важливий і дуже простий лайфхак. А якщо ми цю вечерю будемо довго прожовувати, тобто навантажувати щелепні м'язи, ми знижуємо кортизол на 20%. І це велика цифра. Тобто, якщо розтягнути вечерю і дуже добре її пережувати, отримати задоволення, це також позитивні емоції, які нейтралізують кортизол, і сам факт жування ще на 20% буде знижувати цей гормон.
Факт жування – це навіть іноді зміщення акцентів для того, щоб і смак відчувати і так далі.
О,
Це дуже важливо.
Ну, нам дуже часто хочеться під час стресу щось зажувати, то обирайте хоча б от таку їжу, як насіння, горіхи.
Це те, що корисне може бути.
Да.
Лікар, дієтолог, ендокринолог Наталія Самойленко тільки що про рівень кортизолу в крові. Друзі, це впливає на наш стан. Спасибі, Наталю. А далі, друзі, про життєстійкість тільки в психологічному плані розкажемо більше. Чекайте. Спасибі, Наталю.
дякую.
Дякую.
Дякую.